Тема сьогодні – поняття і сутність метрологічного забезпечення. І спочатку потрібно сказати, що під метрологічним забезпеченням взагалі розуміють встановлення та застосування наукових організаційних основ, технічних засобів, правил, норм, які необхідні для досягнення єдності та потрібної точності вимірювань. При цьому тут під єдністю вимірювань розуміємо стан вимірювання, за якого їх результати виражені в узаконених одиницях і похибки результатів не виходять за встановлені межі із заданою ймовірністю. У широкому сенсі метрологічне забезпечення розглядається взагалі як галузь, що охоплює теорію, методи, засоби, організаційні правила забезпечення єдності і точності вимірювань, контролю та випробувань з тим, щоб забезпечити високу ефективність виробництва, експлуатації технічних об'єктів, достовірності наукового експерименту. У більш вузькому сенсі під метрологічним забезпеченням розуміють роботу конкретних метрологічних служб, а іноді й роботи з проведення високоточних вимірювань, створення спеціальних контрольно-вимірювальних та випробувальних пристроїв, обладнання для конкретного застосування. Головним завданням метрологічного забезпечення є раціональна організація вимірювального процесу, забезпечення достовірності його результатів, і все це досягається комплексом засобів і організаційно-технічних заходів як на державному рівні, так і на галузевому, а також і на рівні підприємства. І все це дозволяє підтримувати засоби вимірювальної техніки у постійній готовності до проведення вимірювань із заданою точністю. І оскільки ми вже декілька разів говорили про різні основи метрологічного забезпечення, то зараз їх деталізуємо. Отже, під основами метрологічного забезпечення розуміють наукову, законодавчу, організаційну та технічну. Ну, загалом розуміємо, так, що науковою основою метрологічного забезпечення є метрологія як наука про вимірювання, про методи, засоби забезпечення їх єдності та потрібної точності. Тут зрозуміло. Законодавчою основою метрологічного забезпечення є будь-які закони, у певній галузі, розуміємо, так? Нормативно-правові акти, декрети, постанови, підзаконні акти, які стосуються метрології або метрологічної діяльності. І зараз головним таким документом правовим є Закон України про метрологію та метрологічну діяльність. Організаційною основою є метрологічна служба, яка функціонує у відповідності з цим законом, і вона може бути створена із Державної метрологічної служби, а також метрологічних служб органів виконавчої влади, підприємств, організацій. Взагалом, то організаційною основою у даному випадку є ті суб'єкти діяльності, які прописані у законі про метрологію та метрологічну діяльність. Наступне, що потрібно тут сказати, що якщо ми говоримо про організаційну основу метрологічного забезпечення конкретного підприємства, то це метрологічна служба підприємства, яка спрямована і створена, спрямована на те, щоб забезпечувати єдність і централізованість обслуговування підрозділів підприємства з метрології, звичайно. Вона також має містити схему організаційної структури певних ланок у складі цієї служби, а також вона містить організаційну основу метрологічного забезпечення конкретного підприємства, адміністративну та методичну підпорядкованість як структурної одиниці підприємства чи об'єднання, а також державним і відомчим метрологічним службам, звичайно, з урахуванням особливостей організації, з урахуванням базових метрологічних служб, ну і таке інше. І останньою основою є технічна. У масштабі підприємства технічною основою метрологічного забезпечення є такі: це відтворення на підприємстві фізичних величин за допомогою робочих еталонів чи зразкових засобів вимірювання, це введення в експлуатацію робочих засобів вимірювання, це розроблення та обов'язкова метрологічна атестація нестандартизованих засобів вимірювань, які призначені для визначення з потрібною точністю тих чи інших характеристик продукції, показників технологічного процесу, отримання вимірювальної інформації при випробуваннях, контролі, наукових дослідженнях і також при обліку матеріальних певних ресурсів, ну і таке інше. Наступне, що є технічною основою метрологічного забезпечення в рамках підприємства, це передавання розмірів одиниць фізичних величин робочим засобам вимірювання, які застосовуються на підприємстві, шляхом здійснення повірки засобів вимірювання, ну, якщо, звичайно, це йдеться про законодавчо регульовану сферу, оскільки згідно з законом про метрологію та метрологічну діяльність є законодавчо регульована сфера, в якій повірка засобів вимірювання є обов'язковою, а у не законодавчо регульованій сфері це повірка не є обов'язковою і може здійснюватися калібрування і може здійснюватися перевірка метрологічних характеристик засобу вимірювання. У будь-якому разі саме це і буде також технічною основою метрологічного забезпечення на підприємстві.
Наступне, у певних випадках такою основою може бути створення на підприємстві стандартних зразків складу та властивостей речовини матеріалів. До речі, у певних стандартах замість терміну стандартний зразок використовується термін референтні матеріали, оскільки це прямий переклад з англійської мови. Отже, технічною основою, як я вже сказала, може у ряді випадків бути створення на підприємстві стандартних зразків складу і властивостей матеріалів, речовин, які необхідні для відтворення та передавання розмірів величин, коефіцієнтів чи умовної шкали властивостей, які характеризують склад речовин та матеріалів, які, звичайно, застосовуються на цьому підприємстві. Наступною технічною основою є використання і за необхідності розроблення стандартних довідкових даних про фізичні сталі, про властивості речовин, матеріалів, що призначені для отримання достовірних результатів при наукових дослідженнях, при розробленні конструкцій технологічних процесів, виготовлення деталей та матеріалів. Загалом тут потрібно також ще сказати, що класифікація основ метрологічного забезпечення є достатньо умовною, оскільки кожний з напрямків формується шляхом проведення дуже широких наукових досліджень, організаційно-технічних, методичних заходів, що їх планують у відповідності з стандартами на рівні відомств, на рівні безпосередньо підприємств, і це необхідно враховувати при вирішенні практичних завдань і досягненні основних цілей метрологічного забезпечення у межах кожного конкретного підприємства в процесі розроблення і виробництва продукції. І стосовно цілей метрологічного забезпечення, тут потрібно сказати, що це є, по-перше, підвищення якості продукції та ефективності виробництва, це оптимізація управління виробництвом, забезпечення взаємозамінності деталей, вузлів, агрегатів, це підвищення ефективності науково-методологічних робіт, експериментів, випробувань, а це також оптимізація системи обліку та підвищення ефективності використання матеріальних цінностей і енергетичних ресурсів, це оптимізація системи нормування та контролю умов праці та побуту на підприємстві, звичайно, для працівників, це охорона довкілля і навколишнього середовища. До речі, ми зазвичай розуміємо, що довкілля і навколишнє середовище – це слова синоніми. Тим не менше, у певних випадках Є деяка стилістична різниця. Під довкіллям у такому випадку розуміють природнє навколишнє середовище, а взагалі навколишнє середовище часто під цим поняттям розуміють будь-які інші умови, не тільки природні. Отже, зробимо тут такий мікровисновок про те, що довкілля і навколишнє середовище можуть бути як словами-синонімами, так і різними термінами у залежності від контексту використання. І остання з основних цілей метрологічного забезпечення – це оцінка і економічне використання природних ресурсів. Звичайно, це не всі цілі, можна з них виводити ще інші, тим не менше, це найголовніші. І ці цілі реалізуються шляхом впровадження державної політики в сфері метрології, стандартизації, оцінки відповідності, загалом технічного регулювання. Так? Зрозуміли, так? Це основні цілі метрологічного забезпечення. Наступне, про що потрібно сказати, це класифікація метрологічного забезпечення. Загалом те, що ми бачимо зараз на слайді, це невичерпна класифікація, вона може бути більш розширена або звужена, тим не менше. Такий найпоширеніший випадок такої класифікації – це класифікування метрологічного забезпечення за типом діяльності, сферою, характером об'єкту та організаційною формою об'єкту. Отже, метрологічне забезпечення може бути продукту, процесу, роботи чи послуги. Метрологічне забезпечення може бути у різних сферах діяльності стосовно машинобудування або будівництва і таке інше. Метрологічне забезпечення може відрізнятися у залежності від характеру об'єкту, тобто, що це за роботи? Це науково-дослідні, чи дослідно-конструкторські, чи технологічні, чи це випробування, чи, можливо, це контролювання умов процесів чи виробництва продукції, це вимірювання, випробування, чи, можливо, контроль у процесі безпосередньо виробництва продукції чи надання послуг, а також у процесі експлуатації цієї продукції, ремонту, утилізації продукції, ну і таке інше. Тут можна додати ще інші процеси з петлі якості з ISO 9000. Розуміємо, так, життєвий цикл продукції, який починається з маркетингових досліджень і закінчується утилізацією, загалом містить 11 етапів. Пам'ятаємо про них, також на кожному з цих етапів може бути власне метрологічне забезпечення, і воно є таке, воно дійсно існує. І останнє найпоширеніша класифікаційна ознака – це організаційна форма об'єкту. Тобто метрологічне забезпечення розробляється структурними підрозділами підприємства окремо, підприємством взагалі чи об'єднанням підприємств.
Наступне, про що потрібно поговорити, це про схему метрологічного забезпечення на підприємстві взагалі. І що ми тут бачимо на цьому слайді? Що, по-перше, найголовніше, існує дві сфери: це сфера створення техніки і метрологічна служба, які ці дві сфери разом спільно вирішують метрологічне завдання з встановлення допусків, з необхідної точності, з розроблення методів вимірювання, експлуатації засобів вимірювання, стосовно аналізу конструкторської та технологічної документації, проведення прецизійних вимірювань, тобто високоточних, так, і таке інше. І ми тут також бачимо, що є об'єкти вимірювання, це вихідні дані для створення взагалом усього метрологічного забезпечення. Це не тільки можуть бути вироби, матеріали, процеси та явища, і базуючись на цих об'єктах вимірювань, застосовують або обирають, і це спеціальна метрологічна і математична процедура вибору засобів вимірювань, обирають робочі засоби вимірювання, які через їх аналіз та управління та застосування контролюють, ну, за допомогою яких контролюють у тому числі об'єкти вимірювань, тобто це такий круговий процес. Також у процесі аналізування та управління застосовують комп'ютерне забезпечення. У свою чергу, це є сферою створення техніки. Тим не менше, робочі засоби вимірювання знаходяться на перетині метрологічної служби та сфери створення техніки, оскільки вони беруть участь як у контролюванні об'єктів, так і є певні метрологічні операції, які потрібно робити безпосередньо з робочими засобами вимірювання саме метрологічні служби. А саме, як ми вже це сказали, це атестація та повірка засобів вимірювань. Ну, звичайно, якщо це законодавчо регульована сфера. Якщо законодавчо не регульована, то це калібрування в нас і перевірка метрологічних характеристик. Для повірки використовують засоби звірення з еталонами, і, якщо потрібно, використовують засоби відновлення, тобто ремонтують ці робочі засоби вимірювання і також після ремонту повторюють процедури атестації та повірки. Ось це сфера метрологічної служби на підприємстві. Загалом тут також ще потрібно сказати, що до основних завдань метрологічного забезпечення саме на рівні підприємств і будь-яких організацій слід віднести також здійснення метрологічного контролю у сферах діяльності, тобто метрологічна атестація, калібрування засобів вимірювань, акредитація калібрувальних та вимірювальних лабораторій, звичайно, якщо є така мета для підприємства, метрологічна експертиза документації, і про це у нас буде окрема тема про метрологічну експертизу. Стосовно акредитації калібрувальних та вимірювальних лабораторій також є окрема тема, подивіться відповідне відео.
Також може бути метрологічна експертиза звітів, атестація методик виконання вимірювань, про це також буде окрема тема, а також ще сюди відноситься метрологічний нагляд за забезпеченням єдності вимірювань. Загалом із цієї схеми також можна зробити висновок, що метрологічне забезпечення – це важлива частина функціонування сучасного виробництва, оскільки воно тісно пов'язане з проблемою забезпечення високої якості продукції, яка, у свою чергу, пов'язана з проблемою якості вимірювань, і між ними є безпосередній зв'язок. І, звичайно, що там, де якість вимірювань не відповідає вимогам технологічного процесу, то неможливо досягнути високого рівня якості продукції, а найголовніше – впевненості у якості цієї продукції взагалі. Тобто не можна стверджувати з певною ймовірністю, що продукція є якісною. І тому забезпечення такої якості продукції у значній мірі залежить від успішного вирішення питань, які пов'язані з точністю вимірювань параметрів якості матеріалів і комплектувальних виробів, і підтримування заданих технологічних режимів певних процесів. І тут метрологічне забезпечення виробництва, яке засновано на практичному використанні положень метрології, є складовою частиною системи управління якістю і однією з основних баз для досягнення заданої якості виробів. Зафіксували цю частину. Наступне, про що потрібно поговорити більш детально, це про елементи і процеси метрологічного забезпечення вимірювань безпосередньо. Загалом тут метрологічне забезпечення вимірювань – це сукупність елементів і процесів, які необхідні для отримання вимірювальної інформації із заданими властивостями. Елементами метрологічного забезпечення вимірювань є еталони, одиниці величин і шкали вимірювань, повірочні та калібрувальні установки, обладнання, засоби вимірювань і стандартні зразки, якесь допоміжне обладнання або устаткування, певні методики вимірювання, повірки, калібрування, випробувань, контролю, атестації, метрологічної експертизи. Це ще оператори, тобто спеціалісти, які виконують вимірювання, які виконують повірку, калібрування, випробування, ну тощо. І це умови вимірювання або випробувань, або повірки, або калібрування. І ми пам'ятаємо так, що є таке поняття, як нормальні умови вимірювання, так, це 20 градусів Цельсія, певний тиск, одна атмосфера, так, це близько 101 кілопаскаль.
Це в нас вологість, зазвичай це 60%. Отже, і ще інші можуть бути складові умов, нормальних умов вимірювання, якщо ми говоримо про ті чи інші технологічні особливості, технологічні процеси. Так? Але зазвичай ми розуміємо, що є умови вимірювань. І також ми пам'ятаємо про те, що є основна похибка вимірювання, тобто це похибка тих вимірювань, які виконані в нормальних умовах. І є додаткова похибка вимірювань, коли певні умови відрізняються від нормальних. Так, запам'ятаємо це. І нагадаємо, якщо ми вже знаємо. Що стосується процесів метрологічного забезпечення вимірювань, то до них будуть відноситися проєктування метрологічного забезпечення вимірювань, включаючи встановлення вимог до показників точності, до повноти, до достовірності, своєчасності, актуальності вимірювальної інформації. Це вибір принципів, методів і методик вимірювань. Нагадаємо, так, що метод – це спосіб здійснення діяльності, а принцип вимірювання – це певне фізичне явище, на якому засновано той чи інший метод вимірювання. Наприклад, ми пам'ятаємо і знаємо, так, що при таке фізичне явище, що при нагріванні, при підвищенні температури об'єкти розширюються. Так, і саме на цьому фізичному явищі базується вимірювання температури за допомогою, ну, скажімо, ртутного термометру. Принципи, методи, методики вимірювання. А також до цих процесів відноситься вибір елементів метрологічного забезпечення в залежності від умов підприємства. Також це процес, який ще метрологічне підтвердження придатності елементів метрологічного забезпечення, ну, який ми попередньо розглянули, так, еталони, засоби вимірювання і таке інше. Тим вимогам, які до них встановлені, в тому числі випробування з метою підтвердження типу засобів вимірювання, це ще повірка, калібрування, атестація методик вимірювання, метрологічна експертиза технічної документації, таке інше. І останнім великим процесом є підготовчі та допоміжні роботи, пов'язані з проєктуванням метрологічного забезпечення вимірювань, з метрологічним підтвердженням придатності елементів і підтриманням функціонування системи метрологічного забезпечення. Наступне, про що потрібно сказати, це етапи створення та підтримування системи метрологічного забезпечення вимірювань. І тут потрібно сказати, що метрологічне забезпечення об'єкту має бути реалізоване на протязі всього життєвого циклу. І система метрологічного забезпечення вимірювань – це комплекс певних організаційних форм, методичних прийомів і матеріальних об'єктів.
Отже, на першому етапі, що таке перший етап створення та підтримування систем метрологічного забезпечення вимірювань? Це планування та визначення вимог до вимірювань, випробувань, контролю з метою досягнення бажаного рівня продуктивності якості при виробництві продукції, ну або надання послуг. І на цьому першому етапі визначають склад життєвого циклу продукту або послуги та характер діяльності, який буде відповідати кожному етапу життєвого циклу. Це також визначають склад критеріїв і методологію оцінювання рівня метрологічного забезпечення для кожного етапу життєвого циклу і для системи метрологічного забезпечення вимірювань в цілому. І ще на першому етапі визначають сукупність вимог до вимірювань, випробувань, контролю, які необхідні для кожного етапу життєвого циклу продукції чи послуги. І ці роботи виконуються метрологами сумісно з іншими службами підприємства. І метрологічні вимоги до вимірюваних величин можуть бути задані у чинних нормативних чи правових, чи методичних документах, ну, скажімо, у стандартах, у державних будівельних нормах, у стандартах як державних, міжнародних, так і стандартах підприємства, у технічних умовах, ну, розуміємо, так? На другому етапі, другий етап взагалі – це проєктування і розроблення процесів вимірювання. І тут здійснюється вибір процесів вимірювання, а також проєктування і розроблення елементів метрологічного забезпечення вимірювань з урахуванням встановлених на першому етапі вимог. І на цьому другому етапі проводять моделювання процесів вимірювання, враховуючи характеристики реальних умов, які будуть виконуватися вимірювання, випробування чи контроль. Також тут проводять оцінювання ризиків, які пов'язані з несвоєчасним отриманням або з неповнотою, або з недостовірністю вимірювальної інформації. І також тут можна згадати про систему менеджменту ризиків. Якщо застосовно, звичайно, це не є обов'язком, тим не менше, певні підприємства можуть обрати для себе застосовувати на даному етапі систему менеджменту ризиків. І що ще виконують на цьому другому етапі, це встановлюють вимоги до метрологічної простежуваності результатів вимірювань. І нагадаємо, що простежуваність, метрологічна простежуваність, це йдеться про простежуваність одиниці вимірювання робочого засобу вимірювання до міжнародного еталону основних одиниць СІ. Хто забув, про що йдеться, подивіться відео про одиниці фізичних величин. Наступний, третій етап Тут ми говоримо про метрологічне підтвердження придатності елементів метрологічного забезпечення вимірювань. І він включає в себе, ну, по-перше, це затвердження типу, атестацію або повірку, або калібрування еталонів, також затвердження типу, повірку, калібрування засобів вимірювання і стандартних зразків, оцінювання відповідності допоміжного обладнання встановленим вимогам, метрологічну атестацію методик вимірювання, випробування контролю. Про метрологічну атестацію методик вимірювання буде окреме відео. Також тут йдеться про метрологічну експертизу документів з планування і розроблення процесів вимірювань або контролю, або випробувань. Також третій етап містить оцінку кваліфікації і необхідного досвіду роботи операторів і контроль умов виконання вимірювань. Загалом, повертаючись трошки на попередній етап, потрібно ще нагадати, що при виборі елементів метрологічного забезпечення вимірювань необхідно враховувати вимоги споживачів, вимоги національного законодавства та ресурсні можливості підприємств взагалі. І на третьому етапі, який є логічним наслідком другого, також потрібно враховувати законодавчі вимоги, яким чином проводиться повірка, калібрування, що таке затвердження типу, а стосовно засобів вимірювання це модуль Б оцінки відповідності. Хто не розуміє, про що йдеться, перегляньте відео, яке називається «Модуль оцінки відповідності». Ну і таке інше. Тобто тут багато необхідно врахувати вимог чинного законодавства, чинних нормативних документів. І також ще потрібно сказати, що метрологічне підтвердження придатності елементів метрологічного забезпечення вимірювань обов'язково має включати в себе метрологічну експертизу. Наступним четвертим етапом є аналізування стану метрологічного забезпечення певного об'єкту. Тобто розуміємо, що на третьому етапі ми сформували метрологічне забезпечення, проаналізували його придатність і використовуємо. А от на четвертому етапі потрібно вже проаналізувати запроваджене метрологічне забезпечення на підприємстві, оцінити його ефективність, а також виявити задоволеність споживачів якістю і вартістю продукції та послуг, їх зв'язок з показниками рівня метрологічного забезпечення. Також необхідно тут проаналізувати і виявити всі істотні причини зниження показників рівня метрологічного забезпечення та адекватних методів управління цими причинами. І також потрібно на четвертому етапі проводити періодичну оцінку показників рівня метрологічного забезпечення. На основі цього четвертого етапу переходимо до п'ятого етапу, до прийняття рішення про вдосконалення системи метрологічного забезпечення вимірювань. І тут необхідно прийняти рішення про певні коригувальні чи запобіжні заходи, про оцінювання ефективності попередніх коригувальних чи запобіжних заходів. Також тут потрібно проводити внутрішні аудити та аналізування з боку керівництва. І ми бачимо, що п'ятий етап по факту є частиною системи менеджменту якості ISO 9001 у тій частині, що стосується постійного поліпшування. І більш детально перегляньте відповідне відео. Отже, ми можемо зробити висновок, що стосовно метрологічного забезпечення також можна запроваджувати на підприємстві не тільки систему менеджменту ризику, а ще й систему менеджменту якості взагалі. І на цьому етапі керівник, що відповідає за стан метрологічного забезпечення, приймає ці рішення і несе відповідальність за ефективність системи метрологічного забезпечення вимірювання. Також при прийнятті рішення необхідно тут враховувати аналіз стану метрологічного забезпечення в організації взагалі і підтвердження задоволеності вимог споживачів до продукції чи процесів. Тобто аналізування, необхідно провести аналізування четвертого етапу, щоб прийняти рішення. Тобто неможливо уникнути тих чи інших етапів, якщо, звичайно, підприємство має на меті отримати ефективну систему метрологічного забезпечення. Отже, підсумовуючи, що можемо зробити висновок, що така система є важливою частиною забезпечення якості продукції чи надання послуг. Ну, ми розуміємо так, що тут під продукцією чи послугами ми маємо на увазі, і ми говоримо про безпосередньо ту діяльність, якою займається підприємство. І якщо це, звичайно, виробниче підприємство, то неможливо уникнути створення системи метрологічного забезпечення на цьому підприємстві, якщо є мета створювати і підтримувати якість на вироблюваних об'єктів або наданих послуг.